Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у неба синю гладь, яку розділить лиш літака полоска. Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже віками. В степу, в горах, на заході і сході трепоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами. Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали. Діди і прадіди, твої, мої, і про яке поети мріяли і тишками писали. Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можем писати вільно. Свобода слова і права людини – наш закон, і з чим вітаю вас, шановні, щиро.